На традиційній педагогічній конференції освітяни району зібралися для того, щоб підвести підсумки своєї роботи та окреслити плани на наступний навчальний рік. А похвалитися їм було чим, адже у школах зроблено чимало. Відкриті нові дитячі садочки, проведені ремонтні роботи, учні та вчителі досягли нових звершень у своїй діяльності.
У нас на перше вересня фактично, фактично і юридично вже будуть готові такі навчально-виховні комплекси, які реорганізовані із шкіл, уже існуючих у районі, плюс дошкільна освіта, це Костянецький, початкова школа плюс дошкілля, та Підлузький, початкова школа плюс дошкілля. І громада Плосківської сільської ради прийняла рішення про створення також навчально-виховного комплексу.
Створення навчально-виховних комплексів у маленьких селах дає гарантії того, що в майбутньому такі навчальні заклади не закриють. Окрім того, планується й відкриття повноцінних дитячих садочків.
Планується розширити мережу у Повчанському дошкільному навчальному закладі. Є можливості робити це у Мильчанському, але трошки відтерміновується у зв'язку із фінансуванням. Проводяться ремонтні роботи у Іванні, Іванівський садочок, який реанімовується.
Однак проблеми в освіті району є, зокрема питання комп'ютеризації початкової школи та оновлення технічної бази класів інформатики є досить нагальним.
Протягом останніх семи років ну, дуже мало, а протягом двох останніх зовсім не поновлювалася у нас комп'ютерна техніка. Тому можна говорити, що багато із неї це просто експонати. З минулого навчального року у нас ще у початковій ланці введено предмет сходинки до інформатики, і цього року вже два класи будуть вивчати, і другий, і третій клас. Початкова ланка у нас взагалі не забезпечена комп'ютерною технікою.
Педагоги сподіваються, що в новому навчальному році вдасться оновити хоча б частину комп'ютерів. Загалом в освіті району спостерігається тенденція до збільшення кількості обдарованої молоді, забезпечується робота і в інших сферах.
Було відзначено роботу Семидубського аграрного ліцею у його клубі «Крок». Завдяки цій роботі, де проходила робота також із психології, з психології, навчання практичних психологів, Рівненська область у польському проєкті здобула друге місце. І Таргонський, наш обласний керівник, сказав, що завдяки Семидубам було досягнуто цього другого місця.
Освітяни району не стоять осторонь подій, які відбуваються в Україні. Так, нещодавно за гроші, зібрані у їхньому колективі, були придбані бронежилети та рації для бійців у зоні АТО. А під час урочистостей на педагогічній конференції родичам вояків, які проживають у нашому районі, вручили невелику фінансову допомогу.